Суд визнав розписку про передачу коштів належним доказом та стягнув кошти з позичальника. Поділюся рішенням суду. Чернівецький апеляційний суд, у справі, номер якої можете бачити на екрані, прийняв рішення стягнути 12 тисяч 100 доларів з людини, яка позичила ці кошти по розписці. Розписка була складена письмово, у ній чітко було вказано паспортні дані особи, що позичає кошти, та особи, що бере кошти. А також було прописана дата, до якої треба повернути позичені кошти. Важливим моментом також є те, що було вказано, що кошти позичені у доларах США, не просто в умовних одиницях чи у валюті. Це конкретика, яка деталізує точну суму коштів, що позичена. Готовий бланк розписки, як в суді, по якій точно вам повернуть кошти, можете завантажити в мене на сайті yankiv.com в розділі «Документи». Так от, майте на увазі, що розписка – це офіційний документ, який визнає суд, стягує по ній кошти, і підписувати в нотаріуса її абсолютно не обов'язково. Достатньо, щоб просто людина від руки по правильному бланку все написала та підписала. А ви позичаєте кошти по розписці? Ставте плюс, якщо так, та підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато юридичних лайфхаків.